Житомирщина планово розпочала опалювальний сезон. Ми в режимі цього сезону. Працюють всі сто відсотків котельні, обігрівають всі без винятку дошкільні заклади, учбові заклади, лікарні, звичайно, інтернатні установи, їх у нас немало, і, звичайно, всі бюджетні установи.
Підвищення тарифів на теплопостачання у цьому році не відбудеться, запевняє віце-прем'єр Олександр Вікул. Аби ціни не зросли, необхідно активно впроваджувати енергозберігаючі технології. Це те, чим Житомирська область приречена займатися, зазначає Сергій Рижук.
Майже сорок котелень із дев'ятисот дванадцяти тільки в цьому році ми замінили на комбіновані котли. Це тобто тверде, рідке, от, і газове опалення, і вони досить таки успішно працюють. Ну, нарешті запрацювали, починаючи з Лугинського району, от, цехи по виробництву брикетів із торфу.
Та пріоритетним завданням для регіонів керівництво держави ставить розрахунки за спожитий газ. Це і є найбільшою проблемою опалювального періоду на Житомирщині.
Питання номер один зараз розрахунки за газ і електричну енергію. Кошти, які накопичуються, підуть уже виключно туди, оскільки на питання ремонту, заміни застарілого обладнання не завершили до наступного сезону. Що ми з вами це зробимо привселюдно.
Оперативний штаб із забезпечення опалювального режиму працює злагоджено, запевнив голова обласної адміністрації. Підготовка автодоріг до періоду снігопадів та ожеледиці було окремим питанням, що обговорювали під час наради. Для оперативного прибирання доріг на одному з підприємств Житомира виготовлятимуть навісне обладнання для тракторів та іншої автомобільної техніки підприємств, організацій та громад.